Я, Чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. Mm -hmm. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтеся, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. хочеш? Я тобі щось покажу, як тобі таке? Так, так. Це твої улюблені хом'ячки у кульках сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день? Стоп, куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово він зачекає вас тут, а у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку по Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. Упс, че упав. Сті, стіві. Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. А ну, стояти. Давай, давай, галя мой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Розуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте. Це що морська свинка? Стояти, віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка? Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. «Привіт, медбрат! Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами, але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести по стійкі медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Ей. Привіт! Мені так погано. Не може бути. Який жах? Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь, а я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас переліємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так. Мамочки, не вже я рибу випив. Який жах. Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. Боже мій, все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. You. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? Та ще ви собі дозволяєте. Ха -ха. А що у вас в сумочці? Сир. Навіщо він вам? Oh, ще й дирявий. Дивно, ви його їсти... Okay. Ну, добре, тварин нема. Проходьте. Thank you. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Hello. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Hello. Мія на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах! Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше, його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гедота? Я Як краще цукерок зі іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами. Але мій паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене гриб. Як холодно, у мене температура тридцять дев'ять і дев'ять. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну, стояти у вас хамелеон на голові. Уходьте, чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може ще слона принесете? А ось ваші посилки можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра. Чудово, вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук. Аби тільки себе волосся не з'явилось від такого жаху. О! Ні, це величезний павук. Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумовіркавички! Yes. Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть, павутину. Nice. Чудово. Єс! Yes. Вау! Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброюємось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим, яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила рожева грудка вовни? Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний прінглс. Я знав, що не дарма все життя. І в і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео. Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готова. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надаваю кольки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кольки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу дірочки. Мамочки, мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу. Підемо до самого верху. Кольки нагадують мені довгі сосиски. Ха! ха Забавно вийшло. А тепер пристроюся до сонечко. Ваші будиночки такі яскраві. Але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово! Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило, і питнімо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани? Думаю, що сусідка не буде про те, якщо я парочку з'їм. Ой, мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно я маю машинку, але де її катати. Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк обожнюю гоночні машини! Привіт, кім, Хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані, можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скринці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик, Боб. Він буде охороняти мою пошту. Oh, yes. awesome. Всім привіт! Я листоноша сим і приніс вам пошту. Якова сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А боляче. Я тобі більше пошту приносити не буду. Пам'ять скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніякава вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист мого всесвіту. Дякую, сир. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо? Мені точно треба сюди щось поставити крутеє. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Боліна, мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, хилим. М'які пасли буде точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк! Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось вони Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагівагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут, Відміна підійде у вигляді столика. На нього мені вже є, що поставити будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене, і, начебто, все готово. Круто, але тепер можна відпочити, і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату як Ден. Але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму, а чому стіни такі страшенно білі. Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота. зараз. Намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? О, відстій! Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде незайвою. Чудово! Надсилає всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супер довгими руками. О, ха-ха. Ха-ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, гарний парфум, запарука успіху. Тому не шкодуємо дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красуні в цьому будинку. Це моя кішка Марта. Вона житиме зі мною. Я навіть лежанку для неї знайшла. Вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо паній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Я відправляю вам про добра та посмішки. Краса. А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається. Потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок. Він такий м'який та теплий. Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка. Кря-кря. Місте лаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте давне коло відміну підійде. Oh. Тут так круто, що навіть захотілось пограти на аколелі. Oh. Як вам? Влаштую потім концерт. А поки повеси nice. тут. Квіти постелі будуть ідеально. Okay. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, Обожнюю його. До речі, а де сам річі? Річі до мене. Привіт, друже! Давай грати! Любиш грати? Підспів, річі. А ти добре відчуваєш музику? Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше. Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зілля майже готове. Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу? Okay. Дякую річ. Ну і наприкінці вам потрібно. What? Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились. Oh, no. Хто вам дозволив їсти на уроці? ну швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво, просимо до уроку малювання. Ваше завдання череп. Все ясно. Гей, венздей, дивись, що я маю. What? Фарба та що? А ось і ні. Боже. Не бійся, зараз я тобі все розповім. Якось я їла жиле і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість жиле та видавала її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести жиле в клас. Тоді я просто залила жиле у тюбик з під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну, як тобі? Еніт! У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала ору замість фарб, щоб перекусити на уроці. Go! А, все ясно. Це геніально. Так, я чула про Ви що знову істе? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба. Ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Е Гей, -ге. Венсдей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. М -м, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітов та мармеладки. Так, у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки! Ха, купилася. У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу А отже, інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмелов замість гумки і принесла з собою сама чиного. Тут бажає смачного. У них що? Їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Гей, Еніс, як тобі моя нова резинка, дуже смачна. Що скажеш? Ха, от прикол. Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справді. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш це блискітки? А ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, Циніт. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки очілка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись. Вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Коже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути її ніс. Ай, у чому річ. О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочку і швидко підбадьорюсь. Хайф. Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву у склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш венздей, це просто. Браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою. Вау, супер! Крута ідея! Ла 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 ла-ла-ла! Все в порядку? Начебто так. ла-ла-ла! Настав час зайнятися моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте. Це просто геніально. Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Йуху! Гей, Вензди! Дивись, що я вигадала. Це що, хрускіт? А, ні, здалося. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощайся чіпсами. Так, що за шум? Пам-парам-пам-пам! -пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Еніт, хочеш прикол? Вау, це мармелад! Okay. Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер із цукерок. Непогано. Дякую, Венздей. Як ти знаєш, я люблю все райдожне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах, так. А -а -а. Ви спалились. Здавайте все сюди. От дітько, відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода.